Хорошо проходит, проходит, проходит. Отлично. Супер. Супер. Так, що ми маємо? Paceman 15-го року. В принципі, цілий. Значить, є такий нюанс на дверях. От видно, трохи зам'яло. Cooper Paceman S. 15 рік. В салоні срач, як завжди. Але непогана комплектація. Панорама. Панорама. Тут цілий, тут цілий. Прикольна така тачка. Камери немає. Немає камери. Так, що у нас під капотом? Диски гальмівні в непоганому стані. Так, дивимося, що у нас під капотом. Під капотом. Так, тут все ціле. Отже, перше відео із серії аукціонів ми розпочинаємо із таким чудовим і неординарним автомобілем, як Mini Cooper Paceman 2015 року. Даний автомобіль був придбаний нами наприкінці 2024 року на аукціоні Copart. Наша фінальна ставка була $1050. У грудні під Новий рік ми отримали цього мініка, або як ми його почали називати, покемона, вже в Києві. Після швидкого огляду ми дійшли висновку, що ті пошкодження, які він отримав, не є суттєвими. І ми змогли досить швидко поставити його на хід. Підрозкидали морду. Зараз проведемо дефектовку і зробимо перший запуск. Давай. Ми провели дефектовку і виявили, що нам необхідно придбати касету радіаторів, бампер, передні підкрилки, телевізор. Фари можна було, в принципі, залишити, оскільки права фара не постраждала, а ліву фару можна було відновити. Але ми вирішили зробити все якісно, все надійно, і ми придбали дві нові, ну, вживані, але дві оригінальні, повністю цілі фари. Крім того, ми придбали оригінальний бампер та інші запчастини. Оскільки в ході збору, в ході дефектування та збору передня частина автомобіля була розібрана, то ми вирішили провести планове технічне обслуговування. Пробіг автомобіля був достатньо незначний, 125 тисяч кілометрів, але в принципі це якраз той самий пробіг, коли варто зробити ТО, оскільки ми не знаємо, як обслуговували його, коли він був у Штатах. Тож ми замінили моторне мастило, ми замінили охолоджуючу рідину, ми заправили кондиціонер та замінили мастило у коробці передач. Югу! А що пробіг?
77.
Супер! А туда-сюда? Едет?
Пытается.
Югу! А вперед? Супер! Глушим. Супер. Все. Збираємо морду і воно їде. І в добрий путь, так. Трохи порвали підкрилки. Трохи воно все в маслі, в антифрізі.
Нет, это я замывал.
Так, це купа непотребу. Так, що у нас? Ліва фара, бампер, касета радіаторів в зборі, телевізор, усилитель бампера, помпа, корпус термостата,
Телевизор. Проклад, ну, если прям все, прокладки, клапанные крышки, теплообменника, комплект прокладок,
комплект прокладок. Угу.
мембрана БКГ.
Мембрана клапана. І все.
Ну,
Супер. Коли авто було повністю зібране та на ходу, в нас виявилась можливість провести його сертифікацію та поставити його на облік. Адже для того, щоб пересуватися цивільними дорогами Києва, ми не хочемо порушувати і нам треба мати дійсні документи. Тож, провели сертифікацію. Для цього у нас є спеціальна людина, яка нам допомагає робити це швидко і недорого. А також поставили його на облік. Так, загнав Мініка додому і треба його трохи прибрати, тому що тут повний срач. Так, тут трохи запчастин. Це я попилісошу трохи згодом. Добре. Треба позбирати Ознаки американського життя. Цим зараз і займуся. Здягнув скафандр. І буду зараз це все. О! Смачно. Це що? Він був, що вона справжній любитель пива, мабуть. Що у нас тут? О, якісь камінці хай будуть. Настав час займатися кузовними роботами. І це ми вирішили зробити в майстерні наших друзів Custom Zone. Хлопці провели дефектування, ми погодили бюджет, погодили перелік робіт, і вони взялися за свою справу. Нам необхідно було відрихтувати капот, оскільки ліва частина капоту під фарою була трохи зам'ята. І нам необхідно було покрасити, пофарбувати передній бампер. Капот відремонтували дуже професійно. Там є найтонкіший слой шпаклівки, оскільки його лудили. Після цього виставили всі зазори та виконали малярні роботи. Хлопці попали у колір, якість малярних робіт на вищому рівні.
А, вы естественно, на 0.19 подъезжали, да?
Дивимося наш Paceman.
Да, я видел это.
Тут все
Да все были там, я понял, надо было позвонить.
вирівняли, оловом
По проводке, да нет, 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 уже все. По проводке давайте тогда я вам скину номер, напишите мне, я скину.
заплавили. Так, сьогодні приїхали забирати мінік з фарбування до наших друзів. Його вже викатили, ось він стоїть позаду мене. Вийшло досить непогано, завтра буду його збирати. Давайте подивимося, що у нас вийшло.
Сьогодні я приїхав у бокс, буду збирати мініка. Сьогодні хочу замінити задні важелі, тому що їх погнуло форкліфтом, коли машину вивантажували. Також хочу трохи позайматися мордою. Потрібно встановити бачок омивача, потрібно встановити закладні під фари, під телевізор. І треба розібратися з бампером. Треба встановити кронштейн протитуманок, встановити деякі решітки. Цим зараз і займуся. У мене ціла купа запчастин. Куплений оригінальний бачок омивача, підкрилки, решітка, куча всього. Ще чимало запчастин лежить отам. Так що цим зараз і почнемо займатися. Спершу дістану всі запчастини, розкладу їх, подивлюся, що в мене є. Може, я щось забув вдома. І тоді почну працювати. Отож, що у нас є? У нас є тепловий захист капота, у нас є окуляри, їх ми будемо обтягувати у чорну плівку. У нас є форсунки омивача, емблема і деякі болти гайки, бачок омивача, протитуманки, кріплення протитуманок, дифузори радіатора та дифузори гальмівних дисків. У нас є решітка, в нас є важелі задньої підвіски, в нас є сигнали і в нас є два підкрилка із кришечками для фар. Так, в першу чергу ми будемо вирішувати отаке питання. Це результат вивантаження авто форкліфтом. Отакі воно має наслідки. Нас позагибало нижні важелі, і зараз ми їх будемо замінювати. Зараз буду знімати фари. Фари відвезу на оклейку плівкою захисною, а також на поліровку. І відполірую ще туманки, тому що вони Досить пошкрябані. Настала година фінальної зборки. Ми забрали машину у свій бокс та провели фінальну зборку. Всі кріплення були встановлені оригінальні, ніяких саморізів по дереву або металу не використовувалося. Ті запчастини, які мали бути замінені, замінені, підкрилки замінені, заглушки фар, протитуманок встановлені нові, все перевірено, всі рівні рідин перевірені і все у нас працює справно. Крім того, ми поклеїли захисну плівку на передні фари, а також затягли в декоративну плівку окуляри фар та задніх фонарів. Наш Paceman виглядає просто шикарно. Він синій із чорний. Причому чорний у нас диски, декоративні елементи та криша. Так, сьогодні я забрав з полірування протитуманки. Вийшли досить непогано в порівнянні з тим, що було до цього. Так що сьогодні зможу зібрати бампер, а також забрав фари, їх відполірували та оклеїли захисною плівкою. І ще мені прийшов такий сайдмаркер у правий передній фендер, так що теж зможу його зібрати. Так що сьогодні планую попрацювати з мордою. Роздрукував собі інструкції по кріпленню, що де має бути. Піду працювати. В першу чергу заміню сайдмаркер. Для цього в мене фендер вже знятий від бампера. Тут є такі дві гаєчки цікаві. Треба їх головкою на 10 відкрутити. Гайки відкрутив, виштовхую сайдмаркер і його знімаю. Чик, чик. Виймаю його з цієї сторони. Чик, чик. Такий він у нас побитий. Приїхав новий, оригінальний.
От видно, маємо Mini Cooper з лампочкою. Все добре. Вставляю його сюди. Чик. Зовсім інша справа. Зараз закручу ті гайки і все. Так, у нас тут є незначна біда із проводкою. Значить, побило провода маси, а також відірвало провод сайдмаркера правого. От тут він був, ось він. Так що буду його оновлювати. Нарешті ми виконали всі роботи по відновленню покемона. Але залишився фінальний штрих. Необхідно навести марафет. Тож ми їдемо на мийку. Ну і щоб новий власник був повністю задоволений і не мав жодних проблем із цим автомобілем, ми вирішили зробити регулювання сходження розвалу. Воно пройшло ідеально, не було жодних проблем, жодна рульова тяга не закисла, все було відрегульовано, виставлене, і це ще черговий раз підтверджує, що пошкодження були незначними і геометрія кузова не постраждала аж ніяк. Тож, друзі, це був наш перший проєкт із розділу аукціонів. Ми придбали дуже цікавий автомобіль, неординарний, стильний, молодіжний.
Конкретно даний автомобіль має непогану комплектацію, у нього є панорама, безключовий доступ, клімат-контроль. Він мав незначні пошкодження та був відновлений якісно і з урахуванням і заміною усіх необхідних запчастин та матеріалів. Крім того, ми провели йому планове технічне обслуговування. Ну а огляд на даний автомобіль ви можете побачити на нашому каналі. Даний проєкт ми вважаємо закінчений. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки цьому відео, залишайте свої коментарі. Я вам бажаю мирного неба над головою і всього найкращого. Ну а далі в нас буде тільки цікавіше. До нових зустрічей!